Відпочинок. Нарешті тиждень без дітей, без чоловіка. Боже, аж не віриться, що чоловік повністю з дітьми лишиться. Але я собі уявляю, що приїду додому, то там взагалі я не знаю, що мають. Ну ладно, у нас відпочинок забудемо на них за тиждень, на тиждень. Ой, як добре. Прямо позагораю сама по собі. Так, але тепер халепа, вже час. О, пів, пів шостого, у мене на десяту потяг. Чи то навіть потяг, потім самоліт. Я знаю, знаю, то менеджер все домовлявся, я сама, ну, типу так все, ну, коротше, все по ходу. Так, по списку. Там, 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 там. Це є, це є. Складаємося, складаємося. Це не забути. О, це. А вдруг мене ще запросять на концерті виступити. Ну ладно, закройка. Коротше, все треба мати з собою. Якщо забуду, це буде прямо трагедія світового рівня. Ой-ой-ой. А раптом там хтось знаменитості ще перепаде, такі, як я. Ой-ой-ой-ой, я з ним зустрілася. Ну, коротше, треба ще дати, щоб в мене все добре. Ну, коротше, ладно. Парасоля наша її там, ну, коротше, воно пригодиться. Так, аптечка. Ну, ну, вроді все. Список. Ось. Так, квитки в кошельку. Окей. Все, це ми склалися. Все. Валіза майже готова. А, ще якесь плаття. Може, і треба. На якусь вечірку запросив. Ну, коротше, головне, щоб чоловік не знав, бо я скажу, що на вечірці було без нього. Ой. Ладно, я ж свята і Боже. Так, все добре. Все, поїхали. О, так, приїхали, поїхали, поїхали, прилетіли. Так, а ну, що я там все взяла? Ой! Манікюрний набір забула. О, ну все, кінець світу. Боже, що я маю робити? Оце біда. От все взяла, це як я могла так забути? Так, алло? Чоловіче, ти знаєш, в мене проблема. Коротше, не знаєш, що ти маєш робити, ти маєш мені терміново передати самольотом, чим хоч, хоч частним рейсом. Манікюрний набір, я без нього ніяк, ти ж розумієш, що я звізда. Ой, а мене як так побачить, що я така якась, ну, нігті не туди, все, ну, коротше, ж має бути завжди нормально. Що, ти не передаш? Ну все, я на тебе обідалася.